Дякую, шановний колего. Я запрошую до слова Ольгу Чабанюк, це заступник голови Профспілки працівників освіти і науки України. Пані Ольга, запрошую вас до трибуни. Підготуватися потім пані Олені Бекреньовій.
Доброго дня, шановна головуюча, доброго дня, народні депутати, доброго дня, шановні колеги, молодь і ті, кому сьогодні не байдуже майбутнє нашої країни. Адже молодь сьогодення – це те покоління, яке виросло, яке народилося в незалежній державі. Воно формувалося під дією багатьох факторів – соціальних, економічних. І ми бачимо, що це є найпрогресивніша верства населення сьогодення. Молодь – це стратегічний ресурс соціально-економічного розвитку будь-якої держави в найближчій перспективі. Якщо проаналізувати досвід європейських країн, то тільки ті країни можуть успішно політично та економічно розвиватися, які інвестують у молодь. Якщо говорити про інвестиції сьогодення, то ми бачимо, що фінансування молоді здійснюється на належному рівні в країні. За результатами репрезентативного соціологічного дослідження ми можемо побачити, що основні проблеми, які турбують сьогодення, які турбують сьогодні молодь, є стан економіки в країні. Далі йде загальне падіння рівня життя населення. І слідуюча проблема, яку виділяє молодь, це працевлаштування. З чого починається молоде покоління? Із вступу до вищих навчальних закладів, із одержання вищої якісної освіти. Сьогодні є в Верховній Раді зареєстровані два законопроекти 5130 і 5131, які надзвичайно скорочують всі гарантії, на які мало студентство. Це втручання і внесення змін до Закону України "Про вищу освіту", а саме статтю 62 пункт 6 і 7, де стипендіальне забезпечення взагалі не буде регулюватися на законодавчому рівні. Все буде здійснюватися в ручному механізмі Кабінетом Міністрів України. Цього допустити не можна. І сьогодні студентство, яке є найбільшою часткою в суспільстві від молоді, просить і звертається до усіх народних депутатів, щоб не голосували за даних два законопроекти 5130 і 5131, де стипендіальне забезпечення буде виплачуватися тільки певній частині студентства, а всі інші будуть викинені за борт. Слідуюче питання, яке є і турбує сьогодні в Україні студентів, це перше робоче місце, це працевлаштування. На сьогодні повинні бути гарантії з боку бізнесу, держави і освіти. Повинні бути трьохгалузеві підписані угоди, які будуть забезпечувати студентству Певне робоче місце. Що це означає? Тобто мусить бути гідна заробітна плата, щоб студент міг прийти працювати на підприємство, в організації і не залишаючи нашу країну. Тому що ми розуміємо, якщо країна тримає курс на Європу, то сьогодні студенти знають як мінімум одну або дві іноземних мови. Якщо студент
15 секунд, будь ласка, завершити.
Дякую. Одну чи дві іноземні мови, буде відтік кращих студентів за кордон, відтік мізків, і ми нічого не зможемо створити майбутнього в нашій країні. На сьогодні є вихолощеним законопроект про сприяння соціальному становищу та розвитку молоді в Україні. Тому потрібно всі гарантії закласти в
Дякуємо. Зрозуміло. І, як ми чули, над цим законом зараз працюють.